Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося приготувати пиріжків, ті, що в олії, із універсального тіста. Ось я сюди налила, це хвилин 15 назад налила я сюди 250 мл водички, поклала 15 грамів дріжджів, сирих, пресованих. Так, оце воно в мене постояло, і ложка борошна тут. Це воно в мене трішки постояло, бо то, що я сьогодні трішки спішу, то захотілося прискорити процес. А взагалі-то я замішую все одразу. Тепер ось 2 ложки олії я сюди додаю, так? А ще чайна ложка тут цукру. Тепер пів чайної ложки солі я покладу, розбовтаю. Борошна треба десь 400, від 400 грамів, то я сюди на борошно ще кладу чайну ложку розпушувача. Борошно вію поступово і замішую одразу. Мене часто запитують, а для чого розпушувач? А для того, що так треба. Це ж тісто універсальне, з цього тіста можна робити вареники на пару. Тісто треба замісити таке густеньке, і все вийде. Мені, буває, пишуть дівчата, кажуть, комбайном все легко, вказуйте точну кількість борошна і замішуйте комбайном. Але, дівчата, якщо я комбайн можу придбати, то багато хто не може його придбати. Тож працюємо вручну, з душею, і все буде добре. Якщо на вареники, дівчата, то тісто можна замісити на кефірі. Ось таке я тістечко замісила. Гарне. Так, вкутала я в плівку тісто, накриваю рушничком і нехай відпочиває хвилин 40. Тісто моє вже гарненько так підійшло. Я його викладаю на поверхню і роблю такі маленькі кульки. Десь як куряче яйце. Ось так розділяю. У мене 16 вийшло кульок. Я їх відкладаю і хай відпочинуть хвилин, може 5 чи то 10. Начинка в мене, дівчатка, ліверна. Я недавно показувала ролик, як я готувала цей лівер. Тут у мене легені свинячі, серце свиняче, трішки печінки курячої. Легені і серце я гарно відварила, потім перемолола на м'ясорубку, багато зажарки зробила, морква, цибуля. Ось, посолила, поперчила це все. А сьогодні ще додала я шкварок.
Із сала. Я показувала, як я роблю цю начинку. Коли я зробила цю начинку, я поділила по лоточкам, поставила в морозилку, у мене ще там два лоточки стоїть, готових уже, я його дістаю. Оце воно розмерзнеться своїм ходом. Потім я ще можу на сковорідці злегенька обжарити, додати ще туди зажарки. От, хто як любить, так і робіть. Я роблю так, ролик я вже показувала. Ось така буде начинка. А тепер буду ліпити, як звичайні пиріжки, чи як вареники. Ось так. У мене сьогодні, дівчатка, солона начинка. А в кого буде солодка, то добавте в тісто більше цукру. І все. Можна з сиром робити, хто як і захоче. Гарно треба зліплювати. От. І відкладаю. Поліплю всі, а потім буду обжарювати, бо хай тісто ще підходить у пиріжках гарно, щоб не були твердими. Так, дівчатка, з цього ж тіста можна і вареники робити на пару, але робити меншенькі. Так, а ще можна це тісто і випікати. Все вийде, на те ж воно й універсальне тісто. Я буду жарити в олії. Та пиріжки я вже доліпила, хай вони постоять ще десь хвилин 15, підійдуть трішки. І буду нагрівати сковорідку, а в сковорідку я наливаю десь на палець олійки і буду жарити. Ось так вони у мене, дівчатка, обжарюються. Пиріжків я вже нажарила. Готові такі. Я люблю, коли багато начинки. Щоб начинки було так само, як тіста. Приблизно так. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!